Слава Ісусу Христу! Амінь. Минулий раз, коли я проповідував, я допустився помилки. І ви знаєте, я дякую Богу за те, що Він мені дозволив її допустити. Тому що завдяки її я побачив, що є люди, які уважно слухають. І я побачив, що деякі багато ще й читають. Так що брати, які читають Слово Боже, знають, будь ласка, до Олександра Івановича, до Константина Вячеславовича на чергу ділитися словом. Ну, сьогодні я буду трошечки говорити про друге. Літом в мене був один такий випадок. Ну, можна сказати, не випадок, а бесіда. Я вечором колись у нас люди збираються там на пастбище коров зустрічати, і от толпа людей, я прийшов і чую, що вони так щось бурно обсуждають. Ну, на початку я не чув, що там було, а потім я зрозумів, що вони якби обсуждали служіння в церкві на свята. А це був серпень місяць, і були свята, я думаю, ви знаєте, які в серпні місяці, да? Свята Спаса, яблучний, там, який там, медовий, там ще які там. Ну, от, і вони почали, там, я чую так, з їхніх цих розбірок, той не так став, той не так глянув, той не так свічку тримав, той не то, той не сьо, той туди, той сюди. І потім одна із жінок мене питає, а як ви святкуєте такі свята? Як у вас взагалі проходять ці свята? Ну, я їм кажу так, би на питання відповів питанням. А що воно вам дає, оце свято? Ну, що воно для вас? Ні, ну, батьки ж наші так робили, ми ж так робимо. Ну, як звично, завжди так говорять. Я кажу, добре. Тоді що виходить, ви так робили, тому що вас змушують. Да ні. Ну, ми ж завжди ж так робимо. Кажу, добре. Друге тоді питання. А що тоді виходить, це християнство, ці свята, що роблять, вони приходять вам в спадок як національність? Тобто ви так робите, тому що ви... Чому? Ну, питалися щось відповісти, то ж все. Кажу, ну добре, хорошо, давайте забудемо. Далі. Що таке християнство? Хто ви такі? Чому ви так називаєтеся? От ви називаєте себе християнами. Чому? Що? Ну, там питалися, як звично, як завжди, батьки, а то, а сьо. Кажу, ну, значить, вас змусили це робить, ви самі цього не розумієте, вас змусили. Давайте, кажу, ми залишимо це християнство, мусульманство, там просто віра. Що таке віра? От ви віруючі люди? Ну да. А що ви вірите?
Ну, як і опять же знову. Так робили, так то, так сьо. Один чоловік, що інтересно було, в нього більше матюкливих слів, ніж нормальних. Так він навіть матюкатися перестав. Важко йому було. Підбирав слова дуже довго. Ну, я далі вже не пам'ятаю цього. Но ці такі питання, які ми часто, буває, задаємо самі собі. Ви можете самі собі задати питання, а що таке дійсно християнство? Що таке віра? Звідки воно? Що воно мені дає? Чому так? І от на деякі такі відповіді я хотів би з вами сьогодні поговорити. Що ж таке християнство? Деякі ще вважають, що християнство – це просто як, релігія. Таке слово релігія. Ну, ви знаєте, я би трошечки відповів би по-другому. Християнство – це життя. Життя за Божими цінностями, а не релігія. І християнин – це не той, хто просто ходить в церкву, а той, хто шукає там Бога і росте духовно. І потім живе так, як вчить його Бог, а не так, як зручно йому. От хто такий християнин. Якщо ми кажемо, що ми християни, то чому ми ходимо в церкву? Тому що наші батьки ходили? Тому що це наше життя, це наша цінність. Це наша з вами життєва цінність. Ну, давайте тоді розберемося з цим словом. Що ж таке тоді цінність? А цінністю це те, що ми вважаємо важливим. Це наші внутрішні критерії життя. Це для мене цінне, а це не цінне. Важливе і неважливе. Це якби такий фільтр, який якраз відділяє корисне, некорисне. На благо мені чи не на благо. Оце моя цінність. Цінність, ви знаєте, воно якби віддзеркалення нашої з вами сущності. І ви знаєте, що ці цінності і формують нашу поведінку. Поведінку нашу, тому що ми керуємося цим і приймаємо деякі рішення. І коли ми познаємо Бога або читаємо Біблію, ми помічаємо, що наша цінність і пріоритети змінюються. Тоді ми вважали, що так живуть, як всі живуть, це норма. А зараз ми розуміємо, що це якось трошечки не то. В християнстві, якщо я християнин, трошечки воно не так сходиться.
Набагато таких речей стає якось погляд наш другий. І якщо дійсно Божа Біблія стає цінністю для нас, то ми тоді стараємося жити так, як вчить Біблія. Ну, а якщо вона не цінна, тоді ми живемо, як і жили, за своїми звичками. Ми можемо ходити, ми можемо розсуждати, але жити, як і жили раніше. Сьогодні я хотів би з вами ще поміркувати над одною з такою проповіддю Ісуса. Вона записана в Євангелії від Луки, 6 розділ із 17 вірша. Зійшовши, він став з ними на рівному місці. Також була велика юрба його учнів та безліч народу з усієї Юдеї і Єрусалима, і з приморського Тира і Сідона, які посходилися послухати його і зцілитись від своїх недуг, а також ті, хто страждав від нечистих духів і оздоровлявся. І кожний з натовпу намагався доторкнутися до нього, бо з нього виходила сила і оздоровлювала всіх. А він, поглянувши на своїх учнів, почав говорити: «Блаженні вбогі, бо ваше є Царство Боже. Блаженні голодні тепер, тому що ви насититесь. Блаженні ви, котрі плачете тепер, бо ви втішитесь. Блаженні ви, коли люди ненавидитимуть вас, коли відлучать вас і ганьбитимуть, коли знеславлять ваше ім'я через Сина Людського. Радійте того дня і веселіться, бо ось нагорода ваша велика на небі, адже так само чинили пророкам їх батьки. То горе вам, багатії, бо ви вже маєте вашу втіху. Горе вам, ситим тепер, тому що будете голодні. Горе вам, котрі смієтесь тепер, бо ви будете ридати і плакати. Горе, коли будуть хвалити вас усі люди, адже так само робили з лжепророками їхніх батьків. Ви знаєте, ці слова, коли читаєш, вони трошечки так би шокують. Шокують тим, що, якось перевертається все догори дригом. Якось ми хочемо більше в цьому житті друге. І ви знаєте, що це тут кожна фраза така, вона стає якби викликом. Викликом для людського світу, для сприйнятості цінностей. Да? І я думаю, що метою Ісуса Христа не було якби вразити слухачів. Метою Христа було просто дати людям то, що їм хочеться, а дати те, що їм потрібно.
Що ж ми почули в проповіді? Що ми можемо взяти для себе? Ми бачимо, що, так сказати, Божі цінності непривабливі з людської точки зору. Тому що він каже, блаженні, блаженні плачущі, блаженні голодні. Да, но вони ведуть до щастя і благословіння. Те, що тут хоче сказати Ісус, це те, що бідні, голодні, засмучені і відкинуті є щасливими, да? Як би ви собі поставились на то, якщо б хтось би написав у Фейсбуці такий пост? Ви можете собі уявити коментарі на такий пост, який би сказав, щасливий ти, бомж, який ходиш попід цей, да, там, щасливий ти, якого немає хати, щасливий ти, в кого немає що поїсти. Що б сказали би йому? Які би гнівні такі би коментарі писали би? А якщо би це сказав би один із депутатів, як би реагували люди? Як би ми реагували на це? І ось саму таку реакцію, я думаю, що Ісус тоді теж почув. Коли Він це їм сказав, яка була ситуація, да? Тобто Він якби показав, що люди, ті на той час, які були бідними, голодними, да, вони хворіли, вони мали важке життя. Їх зневажали, принижували, подимали податки римське правительство, їх обманювали. І вони чого чекали? Свободу. Вони хотіли свободу, і вони чекали від Месії, який прийде, їх звільнить. А що робить Ісус? Ти щасливий, коли бідний, голодний. І мало того, він каже, не просто щасливий, а блаженний. Як багато хто з нас може сказати, мені так пощастило, що я бідний. Можемо ми це сказати? Я думаю, вряд ли хто скаже, що мені повезло, що я голодний. Ілі якщо трапиться щось в житті, вау, як мені повезло! Чому ж раніше цього не було? Нельзя ли якось все життя? Да. А Ісус каже, а ви блаженні. Як? Ну не вкладається в нас, ми не розуміємо. Чому? В чому тут щастя? В чому тут блаженство? Ви знаєте, що коли Ісус говорив, як ви думаєте, кому Він в першу чергу казав оце все по поводу щастя і блаженства?
Так, він сказав учням. У 20-му вірші він сказав, а вірніше він, поглянувши на своїх учнів, він подивився на тих людей, які прийшли до нього. Іменно до нього повчитися. І він каже, ви блаженні. А для тих остальних людей, чому він так не сказав? А тому що натовп прийшов зовсім за другим. Ми читали з вами 18 і 19 вірш, да? Які посходились послухати його і що? І зцілитись, получить щось від своїх недуг, а також ті, хто страждав від нечистих духів і оздоровлявся, і кожний з натовпу намагався доторкнутися до нього, бо з нього виходила сила, оздоравлювала всіх. Тобто той весь натовп, він отримав те, що вони хотів. Но він звернувся до своїх учнів. Він це якби адресує тим людям, хто хоче йти за Ісусом, хто хоче бути поряд з Ним. Він дає їм такий опис життя, який вони будуть мати. Він їм розказує те, що вони будуть мати, коли вони підуть, залишать все. Коли вони будуть йти з ним, коли вони будуть служити. І тут не просто будуть мати, а він ще сконцентрує їхню увагу на те, що як вони повинні ставитися до цього. То, що ви будете голодними, бідними, це одно. А будете ви ли щасливі в цій ситуації? Будете ли ви блаженні в цій ситуації? Будете ли ви хвалити Бога за цю ситуацію? От тут питання. Вся така понімання цих всіх таких обставин в нашому житті, ми завжди хочемо, щоб було краще. І це з чисто людської розуміння ми да. Якщо щось приходиться, ну, вроді би нічого тут поганого нема, коли ми так би стремимось получить лучше. Працюємо, достигаємо багатства, достатку, комфорту. Вроді би це добре. Но тут стоїть трошечки друге. Тому що в таких гонках ми можемо бувати забувати трошечки про друге. Ми можемо забувати і про Бога, ми можемо забувати про те, що деякі обставини, щоб отримати щось, десь, може, треба буде і збрехати, десь щось треба, може, буде і украсти. Щоб лучше. Це ж достичь цілі своєї. Обставини. Обставини ті, які окружають нас. І ви знаєте, що Наша цінність якраз должна бути трошечки друга. Да, ці цінності, які тут на землі, ви знаєте, що вони, не вічні. Вони пройдуть. Вони залишаться. Вони будуть тут і остануться навсегда. То, що ми стремимось, що воно буде? Зараз ми будемо з вами мати, да, все. А що потім? Воно тимчасове. Ми будемо жити в комфорті і затишку. Але внаслідку цього ми можемо повністю бути порожніми, спустошені. Якщо ми гонимося за успіхом, нас може чекати розочарування. Якщо ми отримаємо перевагу за допомогою обману, да, це теж тимчасове явище, і воно швидко прийде. Так що ми можемо таки зробити такий висновок, що якщо ми будемо гнати за цими тимчасовими цінностями, ми получимо тимчасовий результат. Я думаю, ви знаєте таку людину, як по Стівен Пол Джобс. Чули за нього, да? Хто він такий? Це хто заснував корпорацію Apple, да, хто подарив світу ці, як вони там? Айфони, да. А ви знаєте, що він помер у віці 56 років? І від чого? Рак. Рак поджелудочний, по-моєму, у нього був. Підшлунковий. І ось останні слова Стіва Джобса. Я думаю, що може де-то хто-то і вже чув їх. Я хотів би вам прочитати їх. Я досяг піку успіху в діловому світі. В інших галузях моє життя є сутністю успіху. Однак, крім роботи, у мене мало було радості. Зрештою, багатство – це просто факт життя, до якого я звик. У цей момент, коли я лежу в ліжку хворий і згадую все своє життя, я розумію, що все визнання і багатство, які у мене є, безглузді і позбавлені вищого сенсу перед лицем неминучої смерті. Ви можете найняти когось, щоб він водив машину для вас, заробляв гроші для вас, але ви не можете нікого найняти на всі ваші гроші, щоб він ніс всю хворобу замість вас. Можна знайти і купити матеріальні речі, але є одна річ, яку не можна знайти і купити, коли вона втрачена. Не можна купити життя.
Чим старше ми стаємо, тим більше ми розумнішаємо. І поступово ми розуміємо, що годинник, який коштує $30, і годинник, який коштує $300, показують один і той самий час. Ми будемо носити з собою гаманець, який коштує $30, або гаманець, який коштує $300. Обидва вміщають однакову суму грошей. Чи будемо їздити на автомобілі вартістю 150 тисяч доларів, або на машині вартістю 30 тисяч доларів? Дорога й відстань однакова, і ми досягаємо того ж місця призначення. В будинку, в якому ми живемо площею 300 квадратних метрів або 3000 квадратних метрів, ти однаково самотній. Ваше справжнє внутрішнє щастя виходить не з матеріальних речей цього світу. Яка різниця, чи ти летиш першим класом, чи економ-класом? Якщо літак падає, то ти падаєш разом з ним, в незалежності в якому ти класі. Отже, сподіваюся, ви розумієте, що коли у вас є друзі або хтось, з ким можна поговорити, то це справжнє щастя. Ось така була думка у цього Стіва, мільярдера, успішного, достигшого, вже далі, як би сказати, нема куди.
Пізно. Своїми наушниками.
А він зрозумів, що таке це все тимчасове. За ці всі гроші нельзя не купити ні життя, ні того, хто буде нести вашу хворь. Ви знаєте, що скажете, а що ж робить нам, коли навколо отак все? Чому так? Як же ж нам жити по цим Божим цінностям? А ви знаєте, що Євангелія – це не та книга, щоб ми мали просто інформацію. Не просто книга, яка дає інформацію, ні. Вона дає трошки більше. Ми бачимо, що в цій книгі ми читаємо за Ісуса, який прийшов для того, щоб ми змінити нас, змінити долю людей. Нам потрібно знати, що Він прийшов для того, щоб ми змінили своє життя і змінили наші цінності. Тільки Він може зараз сказати, ти зараз сумуєш, ти розбитий, але ти будеш радіти, бо я взяв твій плач на себе. Я помер, залишений всіма. Він був откинутий. Він був оставлений на той час, на деякий час і своїм батьком. Но він може сказати, що може дати нам чудове ставлення і похвалу в його царстві.
А для того, щоб прийшла зміна, що ж нам потрібно робити? Що ж нам потрібно знати? Ви знаєте, перше, що нам потрібно зрозуміти, Бог мені нічим не зобов'язаний. Деякі думають, що Бог це як якийсь джин, старий Хатабич, і раз, і в мене все клас. Він не зобов'язаний так робити. Він це все робить зовсім по-другому. По справедливості я вартий смерті. Не він, не Ісус, а я. Я повинен повністю довіряти Ісусу і покладатись на те, що все, що Він робить в моєму житті, це по Його волі, а не по моїй. І розуміть, що Бог, якщо допускає це в житті, це на краще. Не тому, що Він хоче нам принести якусь боль або якусь горіч, а тому, що Він знає, що для нас краще. Чому? Ну, це вже там будемо питати, чому? Чому так, а не сяк? Дехто може думати, що такі обставини потрібні для якісь особі, такі сприятливі обставини, щоб це все робити. А якщо їх немає, то що ж тоді нам робити, да? Як же нам мінятися? І дехто вважає, що Ісус приніс релігію. А я вважаю, що приніс Ісус не релігію, а життя. Наше з вами життя і є та віра. Я живу так, тому що я вірю так. Я роблю так, тому що я довіряюся йому. Я вже казав на початку, да, що християнство – це життя за Божими цінностями. Це не релігія. Тобто моє життя показує, хто я – християнин чи не християнин, віруючий чи невіруючий. Моє життя. Тому нам потрібно знати і цінити це все. Він хоче, щоб ми цінували більше оце все за те, що є. Щоб коли прийде у наше життя такі реальні радикальні переміни, незалежно від яких будь обставин, ми розуміли, що все це тому що від Бога, тому що це Бог є хазяїн мого життя, Бог є властелин. Тому що все те, що вокруг нас, це тимчасове. І воно закінчиться. Якщо ми в це віримо, якщо ми це цінимо.
Люди завжди шукають секрет щастя. А я вважаю, що секрет щастя – це шукати Ісуса. І тоді завжди будеш і задоволеним, і щасливим. Так що давайте поблагодаримо Бога за те, що ми Його, можна сказати, знайшли. Помолимося. Амінь.